Українська народна казка "Криниця". Було це давним-давно, коли нашу землю топтали татарські орди. Жорстоко вони нищили все на своєму шляху. В одній хатині жила бідна вдова з двома своїми дітьми. Щоб не мерти від ворожого меча, вона схопила в охапок дітей та й скочила в криницю. І сталося диво. Перетворилася дочка Наталочка на красивий кущ калини, а намисто її на червоні ягідки. З того часу і росте біля криниці калина, кісточки якої нагадують серце дівчинки. А хлопчик Іванко став журавликом біля криниці. Тому з того часу воду з криниць набирають журавлі. Мати ж стала вербою. Із давних давен можна біля криниць побачити плакучу вербу, яка проливає свої сльози за рідними дітьми. І росте вона біля своєї доньки Калини та синочка журавля. Усі разом вони оберігають криницю від забруднення і дають людям спочинок.